Дітки, добрий день! Подивіться уважно на ці предмети. Як можна назвати їх одним словом? Правильно, це посуд. Посудом люди користувалися з давніх часів. Спочатку він був дерев'яний, глиняний, потім з'явився скляний, металевий, фаянсовий, порцеляновий, а згодом з'явився і пластиковий одноразовий посуд. Люди дбайливо ставляться до посуду, оскільки він крихкий, може розбитися. Посуд миють, посуд чистять, протирають для того, щоб він завжди був чистим і з нього приємно було їсти. А який же буває посуд? Кухонний та столовий. Кухонний потрібен для того, щоб приготувати їжу. Це кастрюлі, сковорідка або ще кажуть пательня, чайники, казанки та інші. Його роблять з металу. Столовий посуд нам потрібен для того, щоб з нього їсти. Це тарілки глибокі, дрібні, склянки, чашки, салатниці, солонки, хлібниці, цукорниці. Посуд, з якого п'ємо чай, називається чайник. Діти, ми пригадали, який буває посуд. А з чого ж їжу готують? Із продуктів. А продукти харчування у нас бувають корисні та не дуже. Ми з вами сьогодні пригадаємо корисні продукти харчування. Вони потрібні для того, щоб людина була здоровою. Це м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, борошняні хлібобулочні вироби, крупи, гречана, пшенична, вівсяна, рисова, кукурудзяна, пшоняна, овочі та фрукти, солодощі. А якщо їх їсти небагато, вони теж корисні. Сьогодні ми з вами на занятті зліплення, діти, зробимо посуд, тарілку. А в посуд покладемо корисний сніданок. Ну, що ми можемо зробити? Що, як, як ви гадаєте, що корисно? Давайте зробимо яєчню та зробимо локшину або спагетті. Зараз, зараз спробуємо. Дітки, почнемо робити тарілочку. Мені захотілося тарілочку коричневого кольору. Беремо кулю коричневого кольору пластилін і починаємо його розплющувати, придавати форму тарілочки.
Дітки, тарілочку я зліпила, а тепер дивіться, пальчиком зглажуємо краєчки, ось приглажуємо його. Так, є, тарілочка у нас вийшла. Ну, мені щось хочеться її прикрасити. Я візьму білий пластилін і зроблю жгутик. Жгутики розкочуємо і по краю тарілочки я їх сюди буду приліплювати. Діти, ви можете візерунок тарілочці зробити, який ви захочете. Дітки, я свою тарілочку прикрасила за допомогою таких жгутиків. Ну, а тепер потрібно туди покласти корисний сніданок, правильно? Давайте з вами зробимо яєчню. Візьмемо білий пластилін і розкатаємо його і сплющимо пальчиками. Її робити дуже легко. А тепер кульку жовтого зверху. Вийшла? Схоже? І покладемо її на тарілочку. Далі зробимо вермишельку. Для цього ми візьмемо жовтенький пластилін. Діти, і давайте його ось так розплющимо і розкатаємо, як мама тісто розкочує. Тепер беремо стеку і починаємо нарізати тоненькими-тоненькими шматочками. Вермишель нарізали, а тепер перекладаємо її у тарілочку. Ну, як багато. Ну, чого ж нам не вистачає для корисного сніданку? Овочі. Правильно, діти. Давайте зробимо огірочок та помідорчик. Огірочок покладемо у тарілочку і помідорчик. Так, ну що, дітки, сніданок готовий. Діти, сьогодні я зробила тарілочку посуд та корисний сніданок з корисних продуктів. Мені дуже хочеться, щоб ви теж зробили якийсь посуд, а ще придумали свій сніданок, який би вам хотілося б з'їсти. Буду чекати. До побачення!